Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, кому у липні підвищать пенсію, а кого взагалі залишать без неї. Тому, якщо хочете знати, що буде з вашою пенсією, додивіться ролик до кінця. А щоб не пропустити наступний випуск, де ми розкажемо про топ-5 найрезонансніших змін в Україні на липень цього року, підписуйтесь на канал Мережа права. Мабуть, кожен з вас знає, що у 2023 році проводиться наймасштабніша індексація пенсій, що фактично означає їх підвищення. Всі чули, що підвищення має бути майже на 20%, але після березневої індексації отримали різні суми і в більшості випадків менше, ніж заявлені. Тут потрібно розуміти, якщо ми говоримо, що індексація пенсії була на 19,7%, то це не означає, що усім пенсіонерам помножили пенсії на ось ці умовні 20%, адже індексовані пенсії перераховуються із застосуванням коефіцієнта збільшення середньої заробітної плати в Україні. Тобто на цей показник збільшилась середня заробітна плата по Україні, яка бралась у розрахунок вашої пенсії. При цьому, згідно з постановою Кабінету міністрів України від 20 лютого 2019 року номер 124, вперше для індексації пенсії у 2019 році брали показник середньої заробітної плати за 2017 рік. З того часу жодних змін не вносилось, тобто у березні 2023 року показник середньої заробітної плати, який брався при обчисленні пенсії у 2017 році та складав 3764 гривні 40 копійок, збільшився на коефіцієнт індексації 1,197 і склав 7405 гривень 3 копійки. Цей показник множили на індивідуальний коефіцієнт заробітку та на коефіцієнт страхового стажу особи. Саме тому одні отримали прибавку у максимальні 1500 гривень, а деяким пенсіонерам доплатили лише мінімальні 100 гривень, оскільки індексація розраховується індивідуально. Але на цьому все не завершується, і у липні відбудеться остання в 2023 році хвиля індексації. Тож кому збільшать пенсію? Вперше в історії індексацій пенсії збільшать державним службовцям, науковцям, працівникам органів місцевого самоврядування та іншим українцям, які вийшли на пенсію за спеціальним законом та ще не отримували індексацію у цьому році. Сума підвищення та умови такі ж, як і в попередніх індексаціях – 19,7%.
Наголошую на тому, що це остання індексація у 2023 році і більше не планується. Далеко не всі отримали підвищення пенсії за цей рік. Жодної індексації не отримали працюючі пенсіонери, які мають недостатній страховий стаж, а розмір їхніх пенсій становить до 2100 гривень. Також пенсіонери, які отримують пенсію вищу від максимальної, більше 20 930 гривень, та деякі інші категорії громадян. Але не тільки їм варто турбуватись про розмір своєї пенсії, адже розпочалась масштабна перевірка пенсіонерів, після якої вам можуть не тільки не збільшити, а взагалі припинити платити пенсію. Міністерство фінансів разом з Пенсійним фондом України почали перевіряти українців, які отримують соціальні виплати, в тому числі і пенсії. Про це Мінфін видав відповідний наказ від 13 квітня 2023 року номер 190 про затвердження методики верифікації пенсійних виплат та щомісячного грошового утримання. За цим наказом будуть перевірятись абсолютно всі дані пенсіонера: ім'я, прізвище, номер паспорту, номер платника податків, дані про страховий стаж та все, що впливає на призначення пенсії. І хоча сама методика не визначає можливості припинення пенсійних виплат, ви можете опинитись під ризиком, якщо у вас помилка у прізвищі, імені по батькові, ви оформили виплати з фальшивими документами, не отримували пенсію протягом останніх 6 місяців, маєте недійсний паспорт, є внутрішньо переміщеною особою і змінили місце проживання, не передавши інформацію у пенсійний фонд чи інші органи. Також наразі активно ширяться чутки щодо припинення виплат пенсій громадянам України, що перебувають за кордоном. Дійсно, згідно з другим реченням статті 51 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, цитую, під час перебування за кордоном пенсія виплачується в тому разі, якщо це передбачено Міжнародним договором України, згода на обов'язковість якого надана Верховною Радою України. Насправді такий ажіотаж викликаний неоднозначними роз'ясненнями ПФУ. Втім, будь-яке обмеження щодо виплат пенсій українцям за кордоном ми вважаємо неправомірним, адже друге речення статті 51 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування ще у 2009 році Конституційний суд України визнав неконституційним, тобто незаконним. Отже, він втратив чинність з дня ухвалення рішення ще у 2009 році. Тому, якщо ПФУ припинив вам виплачувати пенсію через те, що ви перебуваєте за кордоном, це можна оскаржити в судовому порядку та відновити ваші права. Тому перевіряйте достовірність даних у пенсійному фонді, Та слідкуйте за відео на каналі Мережа права. Зовсім скоро ми розкажемо про більше змін в Україні, які стосуються пенсіонерів в тому числі.